Нема всієї фасадної частини.
Була повністю скляна, да? Була повністю.
Да.
Ви дивилися, можливо, щось ще побито, тобто щось з обладнання.
Да, там а, потолки рухнули.
Мгм.
Натяжные внутри.
В приміщенні нікого в цей час не знаходилось.
Не.
Як ви себе почуваєте?
Шикарно, это мой уже, я не знаю, какой по счету прилет, поэтому у нас уже стойкая иммунитет.